Привіт, малята! Ой, а це що? Що я чую? Якийсь сигнал? Малята, та це ж сигнал пожежної машини. А ось і вона, червона із білим пожежна машина, поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Малята, ця пожежна машина поспішає, щоб загасити вогонь. Давайте ми її розглянемо. Вона велика, червоного кольору. Червоний колір – це колір вогню. У машини є кабіна, в ній знаходиться водій та пожежники. Є спеціальний кузов, в якому знаходиться великий бак з водою та довга драбина, та все необхідне пожежнику для роботи. Сьогодні ми з вами будемо малювати пожежну машину. Як завжди, приготуємо пальчики до роботи.
Поспішає машина червона, не вимикаючи фар, на службу на небезпечну поспішає гасити пожар.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби, склянка з водою, пензлик та серветочка. Починаємо працювати. Спочатку намалюємо прямокутник червоної форми. Зверху намалюємо квадрат. Це буде наша кабіна. А зараз намалюємо великий прямокутник. Це буде кузов нашої машини. Зверху на кузові коричневою фарбою намалюємо драбину.
Чорною фарбою намалюємо колеса. Жовтою фарбою намалюємо фари та синьою фарбою намалюємо маячок. Намалюємо дорогу коричневою фарбою, на якій їде наша пожежна машина. В кабіні білою фарбою намалюємо віконечко, а на кузові білою фарбою намалюємо пожежний рукав. Ось така пожежна машина у мене. Чекаю, малята, ваших малюнків. До побачення, до нової зустрічі!